Вітаю вас, мої улюблені хлопчики та дівчатка, вітаю, шановні дорослі. Сьогодні я пропоную вам вивчити таку коротеньку, дуже просту е, розпівку, попівочку, яка називається е, «Зозуля». А, зараз я її вам покажу. А, так, дивіться, спочатку подивимося, мої любі діти. Що ж це за зозуля? Подивіться, будь ласка, на екран. Зараз перед вами з'явиться а, світлина а, зозулі. І як вона співає. Співає вона як ку-ку. Але у нас яка зозуля? У нас буде не проста зозуля, у нас буде музична зозуля. А, і тому вона буде співати у нас ку-ку як? По нотках, по музичних нотках. А ми будемо намагатися повторити, як вона, як вона співає, так і ми будемо співати. Дивіться, як у нас кує зозуля. Ку-ку, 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 ку-ку. Давайте ще раз спробуємо. Ку-ку, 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 ку-ку. А зараз, зараз ви подивитесь, як виглядає ця пташечка у вас на світлині, і ми зараз трошечки, трішечки поспіваємо. З гаю щораз луна до нас, ку-ку, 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 ку-ку. Зозуля там кує нам, ку-ку, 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 ку-ку. Я сподіваюся, ви за мною повторювали. Ми сьогодні навчилися кувати, як маленькі м, зозулі. А, так, тепер давайте разом зі мною ви співаєте, я співаю слова, а ви повторюєте тільки склади ку-ку. Давайте е, спробуємо. Ку-ку, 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 ку-ку. Ось так. А тепер давайте разом зі мною. Давайте ще раз закріпимо, як ми ем, вивчили м, е, цю маленьку нашу поспівочку. Е, будь ласка, уважно слухайте, ви співаєте тільки ку-ку і все. З гаю щораз луна до нас, ку-ку, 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 ку-ку. Зозуля там кує і нам, ку-ку, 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 ку-ку. Ось так. Тепер ви точно, я впевнена, що знаєте, як кує зозуля. Можете самі ем, трішечки кувати, але не просто як е, така музична м, зозуля, яка у нас е, була ось тут, в гайку. Е, ну що ж, я дякую за вашу увагу і е, буду чекати вас на наступному занятті. Усім до побачення!